Знає Бог усі наші багатства, котрі ми получили, а потім просить нас, ставши на путь християнський, лишайтеся скверних похотей, старайте бути смиренні в поведінці на роботі, не будьте своєвольні або дерзкі з вашими начальниками, або грубими з подчиненими. Бо люди, котрі не познали Христа, вони давно тяжкі, вони многое не розуміють, очі їх наповнені любострастія, непрестанного гріха, самі збиті з толку, ще й других збивають з толку. Серце людей невіруючих і безбожних приучено до любостяжання, собирательства. Бо чоловік грішний, котрий не знає пуття до церкви, до храму, він заблудився подобно, як лжепророк Валаам, котрий говорив различні несерйозні бесіди, говорив неправду. Так от, ослиця, то есть тварина, чоловічим голосом сказала: «Остановися, лжепророче». І каже апостол Петро, на жаль, люди, котрі до церкви не ходять, Богу ся не молять, котрі не знають Христа, вони похожі як облака, як то так, коли хмари їх управо-вліво жене вітер. Вони не мають пристанища, вони не мають свого погляду, вони чекають, хто їм щось подскаже. Каже Петро, є замітний у безбожників. Вони спеціалісти, професіонали произносити надутоє пустословіє. О, в тому професіонали. Зато вони многословієм уловляють у плотський похоть і в розврат ті, котрі ледве отстали од них, і тих добивають. Так от, що каже Господь через апостола Петра нині нам? Такі люди ліпше б не знали правди, чим, познавши правду, відступили і пішли в секту у розколи. А остальним людям, котрим Господь дав силу остатися вірними по путі у православноє, благодатноє Царство Небесноє, всегда напоминається, кожний чоловік, ізбравший путь істини, не вертайся на путь лжи. Слово Євангелія нині, каже апостол Петро, з такими отщепенцями, розкольниками случається по вірній поговорці древній. Чоловік ніколи не повторяє розумний старі помилки, а лиш пес вертається на свою блювотину.
а вимита свиня іде валятися в грязі. То слова Євангелія, котрі акцентують на тому, що якщо ти вже познав путь Божий, та держися, тому що сатанський світ буде всіма інструментами одривати тебе від церкви і обиця вести в блуд, у тупік і погубити твою душу. Сьогодні молимося у благословенний сей день. Преподобний Авксентіє Вифинський, моли Бога за нас, щоб ми теж старалися добре знати Писання, щоб ми розуміли добре учення Церкви Христової і готові були дати відповідь на всі питання, котрі нам зададуть. А от ти, равноапостольний Кириле, создавши нам кирилицю по Божій милості і при Божій помочі, ти нам создав чудо, чудо, котроє на три голови вище від латиники. Оно, то чудо та кирилиця, способна нині через то, що пишуться наші повісті, історії, различні оповідання, вірші, вони чудо із чудес, бо наш язик оказався і в поетиці преунікально удобний, особливо система наших суфіксів, окончань, коли ми маємо можливість у написанні слов десятки различних можливостей вималювати словами картину, котру коли читаєш, як будто би видиш вживу. То є чудо кирилиці, котроє другими язиками не піддається. І ми просимо Бога: Боже, поможи нам. По-перше, ніколи не лишити віру православну, котру наші предки, слав'яно-русини, прийняли тисячу сто п'ятдесят років назад. І тепер усім кажемо, не приставайте ви до нас, що у нас якась віра не наша. Ми маємо свою віру, коли вас на світі ще не було, а ми вже були писемним народом. А сьогодні молимося в'єдно з усім народом нашої країни. Господи, поможи нам уберегти себе від крайностей, щоб закончилися ці нещасні війни, щоб Господь привів у порядок, бо так нам ся хоче, щоб наші хлопці вернулися здорові домів і щоб знову наповнили наші храми, котрих нині так не достає у наших храмах. Но ми молимося за них. Кожна літургія молимося за власть, за воїнство, за переселених, за людей в напастях, то наша задача, бо другий інструмент найсильніший не маємо, як молитва і благословення. Божа Мати, благослови наших людей, православних жителів Закарпаття, а з ними в'єдно і всіх людей доброї волі, якої великої і славної бути дитиною Божою, віруючим церкви, і яка б опасна загроза випасти із рамок церкви і духовно пропасти в всьому світі. Потому і ми, моляся святому Кирилу, просимо, і ти, святий отче Кириле, Поможи нам, щоб ми кирилицю нікому не віддали, щоб, любля всі і ізучає всі язики іностранні, пам'ятали, чим ми обладаємо, то унікальний дар, котрий і нині нам допомагає красно служити, і наше богослуження красиве у словесному і у такому півочому відношенню. Ну а в вічності віримо, що з нашим язиком, кириличним на небі, який ми віримо як равноангельський, зможемо і далі вічно служити Господу, нашому Спасителю Ісусу Христу. Амінь.